Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 8. Домедична допомога постраждалим від пожеж. Шкідливість і небезпечність тютюнопаління. Треба знати, як допомогти постраждалим від вогню, бо від цього залежить їх життя та здоров'я. Якщо випадково ви обпекли руку об праску або чайник, то відразу ж підставте обпечене місце під струмінь холодної води і тримайте, поки не затихне біль. Багато хто думає, що обпечене місце треба змазувати спиртом, кремом, жиром чи олією. Насправді цього робити не потрібно. Краще акуратно зав'язати опік і показати його лікарю. Якщо хтось постраждав від пожежі, слід, перш за все, заспокоїти постраждалого, покликати дорослих, опік змочити холодною водою. Якщо під рукою немає води, накинути на постраждалого цупку тканину. Як тільки вогонь згасне, зняти тканину, щоб не травмувати обгорілу шкіру. Не зривати одяг з обгорілого тіла, а акуратно розрізати його ножицями і зняти те, що знімається. До приїзду лікарів накласти на опік суху й чисту тканину та забезпечити рясне пиття. Викликати швидку медичну допомогу. Шкідливість і небезпечність тютюнопаління. Ще одна причина – це недбалість під час паління. Запалена цигарка, кинуті палаючі сірники і недопалки аби куди можуть призвести до пожежі. Паління шкідливе для здоров'я, але воно шкідливе вдвічі, якщо людина курить у ліжку. Це призводить до пожежі, до втрати майна, здоров'я та життя. Краще займатися спортом і бути здоровими. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему.
Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!